Поговоримо про Куп'янщину. До нас приєднується Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації Харківської області. Пане Андрію, добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю.
Ну, геть близько вже росіяни до Куп'янська з півночі, якщо дивитися, просуваються. Яка дистанція їм залишається до самого міста і які заходи у зв'язку з цим ви, як представник цивільної все-таки адміністрації, можете вживати?
Ну, дійсно є певне загострення ситуації. Тим би я б не говорив, що вона зараз стає критичною. Ворог постійно намагається переправитись на правий берег річки Оскіл. Є певні сили ворога на цьому березі в районі населеного пункту Дворічна. Втім, ситуація з боку військових зараз контролюється і є намагання вибити його все ж таки прибрати з цього берега. Хоча ми бачимо, що ці спроби не полишаються з боку ворога, і вище Дворічної так само відбуваються певні намагання. Тим для себе розуміємо, що і ще більш активно зараз робимо все для того, щоб люди все ж таки приймали рішення, виїжджали. Бачимо певні тенденції на збільшення щодо виїзду з Кіндрашівської громади, це та громада, яка знаходиться і на кордоні із Куп'янською громадою, і з Дворічанською громадою, де є певне загострення, тому люди поїхали. Так само бачимо, що саме по Кіндрашівській громаді є певне збільшення обстрілів, все більше населених пунктів підпадають під такі хаотичні обстріли, причому з будь-яких засобів, починаючи від FPV-дронів, мінометів, артилерії, РСЗВ та кабів. І, відповідно, зараз будемо прикладати всі зусилля свої для того, щоб ті 1600 майже людей, вже трохи менше, що у нас залишились на лівому березі річки Оскіл, так само вони не перебували там, оскільки не розуміємо подальший розвиток ситуації, розуміємо з іншого боку, що ворог як обстрілював, так і буде активно обстрілювати. Ну і те, що стосується населених пунктів, які розташовані на правому березі вздовж річки Оскіл, вони так само перебувають під активними обстрілами. Тобто з 8 громад Куп'янського району 5 громад – Дворічанська, Петропавлівська, Курилівська, Кіндрашівська та Куп'янська – перебувають під постійними обстрілами, є загрози для життя безумовні. І наша задача зробити все, щоб люди все ж таки виїжджали і не чекали ще більших загострень або, не дай Боже, якихось критичних ситуацій.
Чи були постраждалі цивільні за минулу добу в Куп'янській громаді, на Куп'янщині загалом?
На щастя, не було. Втім, була певна активність знов-таки FPV-дронів і по місту Куп'янську, і по лівому берегу Куп'янського району. Були обстріли Кіндрашівської громади, і, ну, і безумовно, зараз Дворічанщина, там є певні активні бойові дії, зіткнення, але, на щастя, те, що стосується цивільних, обійшлося.
Пане Андрію, дякую вам за те, що приєднались до ефіру. Це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації Харківської області. І дякую всім, хто долучився до збору. Усі разом зібрали 100 тисяч гривень на реби для наших захисників на Новопавлівському напрямку для 110-ї бригади.